Негативний результат показує на наявні можливості і що потрібно робити. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 7 червня, субота, і я запрошую вас на свій YouTube канал подивитись програму «Субота. Головна подія», в якій ми будемо говорити про важливі події, які відбувалися протягом цього тижня, які безпосередньо стосуються України і війни в Україні. Їх було декілька, і вони були знакові і важливі. Ну, починаючи із неділі, фактично, де перемогу на президентських виборах здобув Навроцький, Кароль Навроцький, який, ну, м'яко кажучи, не є великим другом України. Побачимо, як він буде проводити зовнішню політику і що буде з позицією Польщі відносно допомоги Україні, хоча там є все-таки більше можливостей у прем'єр-міністра Дональда Туска, але будемо спостерігати, чи буде між ними якесь протистояння. У понеділок у Стамбулі відбулася зустріч російської та української делегацій. Це був другий раунд. Там тільки на цьому раунді другому росіяни представили так званий меморандум умов про припинення війни. Ну, це ті умови, які є для України неприйнятними, і Володимир Зеленський і про це публічно заявив. Ну, добре, що домовилися про гуманітарну складову, це обмін полоненими. Ми подали також список дітей, щоб їх повернули. Знову ж таки, будемо спостерігати, чим це все завершиться, хоча треба чітко усвідомити, що Путін миру не хоче. У понеділок також відбулася важлива подія у Вільнюсі. У Литві відбувся саміт лідерів країн Центральної та Північної Європи. Там був присутній Володимир Зеленський. Безумовно, центральне питання було щодо України, підтримки України, а також вироблення позиції на майбутній саміт НАТО, який відбудеться 24-25 червня у Гаазі в Нідерландах. Ну і цей телефонний дзвінок, телефонна розмова у середу, 4 червня, між Трампом і Путіним, вона також дала багато, ну, різних можливостей зрозуміти, що насправді відбувається, яка позиція Трампа. Про це багато писали. Трамп там свій допис виставив, де він там попереджав, що ніби Путін йому повідомив, що буде завдавати удар відповідь на цю спеціальну операцію Служби безпеки України «Павутина», яка знищила стратегічні бомбардувальники Росії. Ну, таке враження складалося, що він ніби одобрив завдання такого удару. Про це писали всі іноземні засоби масової інформації. Вони також вказували на те, що тон змінився. Якщо 26 травня Трамп називав Путіна там, що він зовсім збожеволів, потім навіть говорив, що Путін грає з вогнем, щось там йому ніби погрожував, а після цієї розмови позиція Трампа виглядала, м'яко кажучи, ну, зовсім не такою, що він хоче приймати якісь рішення щодо Росії, країни-агресора.
І в середу також, 4 червня, відбулася зустріч контактної групи з питань оборони України, формат «Рамштайн». І на цій зустрічі уперше не був присутній міністр оборони. Це Піт Гегсет, він зараз міністр оборони, хоча якраз його попередник, колишній міністр оборони Ллойд Остін, з президентом США Джозефом Байденом фактично і створювали цю групу «Рамштайн», в яку входить понад 50 країн, всі члени НАТО. І вони якраз створена була група, щоб координувати допомогу, надавати Україні озброєння. І, як знову ж писала іноземна преса, от відсутність міністра оборони США, ну, вказує на те, що Сполучені Штати Америки дистанціюються від допомоги Україні у війні проти Росії. На наступний день відбувся саміт міністрів оборони НАТО, там ж в Брюсселі, там було зроблено декілька заяв, які, до речі, на Рамштайні, міністр оборони Великобританії Гілі, він заявив, що Британія надасть Україні, поставить 100 тисяч дронів до квітня 2026 року, там інша допомога, інші країни, Нідерланди, зокрема, на 400 мільйонів євро допомогу. Ну, а на саміті НАТО я хотів би акцентувати увагу на заяві міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який заявив, що в загальному підсумковому комюніке, заяві після саміту 24-25 червня НАТО має бути прописано, що Москва, Росія є головною загрозою для Альянсу. І він, як, ну, я би так сказав, потролив фактично Трампа, сказав, що це буде аргументом, чому ми збільшуємо витрати на оборону. Ну, до речі, цього вимагає Трамп, хоча Трамп зараз все робить для того, щоб подружитися з Росією. І ми пам'ятаємо, як там в G7 були там непорозуміння щодо того, що прописати про підтримку, подальшу підтримку України, і взагалі не хочуть вживати такий термін, як агресор Росія. В Сполучених Штатах Америки адміністрації Трампа це аргументують тим, що треба все-таки перемовини вести, це ніби буде заважати перемовинам. Ну, сподіваюся, що таки буде все це прописано, що Росія є головною загрозою Альянсу після саміту. Ну, а в цей же день якраз і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зустрічався з Дональдом Трампом, там також було багато цікавого. Були запитання журналіста, відповіді там Трамп порівнював Росію, Україну, війну, що ніби як діти в парку там між собою б'ються, ж треба трохи почекати, потім їх розібрати. Ну, вже є реакція і Москви. Сказали, що для Пєсков сказав, що це екзистенційна війна для Росії, там вони захищають свої національні інтереси, ну, на чужій території. Ну, це таке.
От, ну і Зеленський, безумовно, сказав, що тут Росія агресор і не може бути ніяких там якихось двох дітей, але фактично Трамп, ну, ставить на один рівень і агресора, і жертву агресії. І з цього приводу також цього тижня була заява президента Франції Еммануеля Макрона, який разом з, будучи, перебуваючи на прес-конференції з бразильським президентом Лулою да Сілвою, сказав, що якраз не можна ставити Росію і Україну на один рівень, бо Росія є агресором і треба підтримувати Україну. І, до речі, Мерц також, там, незважаючи на всі ці такі миролюбиві заяви щодо Росії Трампа, чітко заявив, що треба посилити тиск на Росію, Росія агресором, що Росія завдає удари по цивільним об'єктам і мирним жителям, на відміну від України, яка тільки завдає удари по військовим цілям. Ну от ця вся ситуація з тими дзвінками, з тими розмовами, зустрічами, ну, на жаль, продемонструвала, що ситуація для України є не найкращою, що Сполучені Штати Америки точно найближчим часом не збираються нічого робити щодо Росії. Навпаки, там навіть Трамп говорив про те, що якщо буде щось там вживати, якісь дії, санкції, то і проти Росії, і проти України, знову ж фактично ставлячи на один рівень агресора і жертву агресії. Ну, побачимо, там 14-15 буде саміт G7, потім 24-25 буде саміт НАТО. От ці всі дві зустрічі важливі, там будуть якісь підсумкові заяви, ми тоді вже чітко будемо розуміти, яка буде позиція Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки. Тобто цей місяць вже він і так, в принципі, вже показував, що треба більше сподіватися на себе. Добре, що Європа буде нам допомагати, добре, що вони будуть вкладати великі гроші, спільне виробництво буде, ракет, зокрема, разом з Німеччиною. Але ми маємо чітко розуміти, що саме віра в свої сили і сподівання на Збройні Сили України, на свої можливості – це є перша запорука гарантій безпеки України. До речі, про гарантії безпеки, ну, варто згадати, що була делегація українська на чолі з першою віце-прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко, там був глава Офісу Єрмак. Вони дуже багато заявляли, що вони щось там таке от важливе мали зробити, і, зокрема, і посилення санкцій проти Росії. Ясно, що вони нічого не зробили, вони фактично там говорили про цю угоду, так звану про корисні копалини, яка передбачала на самому початку, що там мають бути якісь гарантії безпеки. Бачимо, що жодних гарантій безпеки Дональд Трамп не збирається Україні давати. От такі сьогодні теми і події я хотів би обговорити з вами у програмі «Субота. Головна подія». Дякую всім, хто додивився до кінця програму. Не забудьте поставити вподобайки. Як завжди, я нагадую, що вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, коментарі також допомагають. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім всіляких гараздів. Все буде Україна!